Акція по висадженню дерев задля вшанування пам'яті полеглих воїнів продовжується. 7 листопада Катерина Фомичова разом з Наталією Кусовською відправилися на Капсюль, де було вирішено висадити кілька іменних каштанів на честь захисників, для яких цей маленький і затишний мікрорайон був рідним. Вони тут навчалися і проживали, дбали про чистоту і порядок. І саме тут про них будуть завжди нагадувати висаджені деревця.
На кожне таке деревце, на кожен саджанець ми заламінували візитівки, які в мене залишились від озеленення, яке було в 2020 році, всі пам'ятаємо, так? Дуже багато людей долучалося. І заламінували, написали, що от висаджене до Сотнікова Михаїла, ну, наприклад. Да? От Михайло і решта хлопців, от 8 на сьогоднішній день, це 8 захисників, це учні 4-ї школи. І тому, ну, Капсюль був вибраний не просто так. Так, вони дуже любили свій мікрорайон і завжди, до речі, долучалися до всіх акцій, до всіх цих активностей.
Така гарна і корисна ініціатива цього дня втілювалася у життя не тільки завдяки небайдужому шосткинцю Володимиру, дружині загиблого Андрія Косовського Наталії та Катерині Фомічовій. Вона була підтримана і студентами коледжу імені Івана Кожедуба, які абсолютно випадково проходили повз, але не могли не доєднатися до акції.
Загалом суть акції, само, так би мовити, сам концепт, він насправді дуже важливий, і я думаю, що такі речі, таких людей треба пам'ятати.
Мені запропонували доєднатися до акції на честь вшанування пам'яті наших захисників. Запропонували посадити дерево. Звісно, я погодився, тому що справа це доволі швидко, легко. І вшанувати пам'ять, на мою думку, треба вшановувати пам'ять. Це дуже добре, ми маємо пам'ятати, якою ціною ми захищаємо нашу країну. В тилу потрібно займати активну громадську позицію, тим часом спрямовувати свої сили на підтримку армії, не дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні та, звісно, шанувати наших захисників.
Я разом із своїми студентами, своєю групою вважаю дуже почесною місією долучитись до такого заходу. На жаль, випускників нашого коледжу вже достатньо велика кількість, які повернулися додому на щиті. І ми вважаємо, що кожен з не тільки наших випускників, а й загиблих має бути почесним для нашого міста. Ми маємо пам'ятати про це, і ми хочемо долучитися до цього заходу з того, щоб відзначити їх ім'я і запам'ятати їх, і В пам'ять про них висадити дерево.
Мало того, що увіковічення пам'яті полеглих воїнів – це гарна можливість нагадати про подвиг земляків для майбутніх поколінь, це ще й чудова нагода озеленити місто. До речі, юні помічники впевнені, що мешканці Шостки повинні дбати про природу і про висаджені дерева, і ні в якому разі не спотворювати створену іншими красу.
Ми як нація, ми як країна, ми як місто, ми як кожна індивідуальна людина абсолютно ніякого морального права не маємо на те, щоб, так би мовити, шкодити ще більше тій екології, яка і так постраждала від екоциду. Якщо подивитися на все з загальної точки зору, з точки зору всієї країни, то ну, з екологією все дуже страшно. І нам після війни дуже багато розгрібати доведеться. Зараз воно відійшло на задній план, і це загалом зрозуміло. Але ну, це така бомба з повільної дії.
До речі, для тих, хто хоче висадити дерево на честь загиблого воїна, можна звернутися у Воронівський розплідник, де нададуть саджанці катальпи чи каштану безкоштовно за умови самостійного вивозу їх звідти.
Допомагає гроза Укртар.
В той же час пані Катерина зауважує, що було б непогано, аби до даної акції по вшануванню пам'яті героїв долучилися і навчальні заклади, на території яких би зазеленіли липи, клени або фруктові деревця.
Зовсім знаючи правила. Звичайно, хотілося б висаджувати дерева вже перемоги, да? Але ну, поки що так.